Від самого ранку двадцять першого жовтня в Чернігові біля пунктів незламності починають збиратися люди, аби підзарядити свої гаджети та випити гарячого чаю. Ввечері двадцятого жовтня місто та північні громади Чернігівської області були повністю знеструмлені внаслідок ворожих обстрілів. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, того вечора відбулося влучання шахедів в об'єкт теплопостачання й енергооб'єкт у двох громадах Чернігівського району.
У зв'язку з ситуацією, яка сталася у нас у місті і частково по області, то починаючи з шостої ранку до пунктів незламності звертаються дуже багато людей. Да, стоять прям черги. Для, для того, щоб людям підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, випити гарячого чаю і також зігрітися.
Наразі по Чернігівській області розгорнуто двісті шістдесят пунктів незламності, вісімнадцять з них у місті Чернігові. До пунктів незламності в Чернігові приходять одночасно сотні людей. Дехто з них змушений чекати своєї черги більше ніж годину, аби просто підзарядити свій гаджет.
Там людей багато, я туди ще не, як не попаду.
Я думала прийти в пункт незламності попрацювати, але бачу, що там черга і багато людей. Тобто не знаю, ну спробую. Можливо, щось вийде в мене.
У нас велика проблема в тому, що я проживаю в цьому будинку, і вже в нас електричний будинок. У мене немає можливості дитині навіть дев'ять років зараз їсти приготувати, тому що ну, він прийшов до, до хлопців, ем ен есників, взяв кип'ятка, щоб зробити хоча б, дякую Велмарту, що трошки приготуємось їжі такої, швидкого приготування, вермішель, там картопля, все таке. Оце так і, і рухаємося, ну нічого, все буде добре.
Ситуация ужасная, света нет, у нас в доме электроплитки, то есть мы сидим без чая, без ничего. Такое. Ну, спасибо, хоть есть здесь, пришла, взяла, да иду.
Світла немає, а, значить, а якщо електроплити, нічого, нічого. Будемо сподіватися, що відремонтують. Добре, що є пункт незламності, прийшли.
Сюди я прийшла вперше, я йшла на роботу, тут ра- рядом працюю. Роботи немає, світла немає, і зайшли по путі сюди зарядитись, хоча б телефон.
У пунктах незламності Чернігова з людьми працюють психологи.
Робота проводиться з різними верствами населення, е, з дітьми, е, з особами, які потребують підтримки. Е, На даний час е, у нас е, в місті ж проблема зі світлом, тому е, люди більше всього е, йдуть у пункти незламності, щоб зарядитись. Е, Під час цього е, ми спілкуємося з людьми і е, е, виявляємо і їхні проблеми. Е, З дітьми м, краще всього е, працює казкотерапія та е, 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 використання дрібної моторики, тобто е, малювання, ліплення.
Разом із світлом у Чернігові зникло водопостачання. Наразі воно відновлене лише до четвертого-п'ятого поверху багатоквартирних будинків. Для мешканців багатоповерхівок відкриті водопровідні колонки. У деяких районах міста вже організували підвезення води.
дев'ять годин перше відключення миттєве було, може, на хвилинку, і тоді з'явилось світло, а потім, я не знаю, може, через півгодини вже остаточно, і зразу ж пропала і вода, видно ж воно все знеструмилось одночасно.
З вчорашнього вечора десь півдесятої виключили чи вимкнули світло. Досі немає, вода теж ледь-ледь, ну, поганий напор. Очікуємо.
Вода у нас то появится, то пропадет, появится, пропадет. Вот сейчас у меня третий этаж, немного есть напор.
Немає ні світла, ні води, ні тепла. Взагалі нічого немає. Діти в школі не навчаються. Садочок сьогодні, на жаль, також не працює. Дуже-дуже критична ситуація.
Світу нема вчорашнього, вчорашнього вечора з восьми часов, ну, з двадцяти нуль нуль, і зараз нема. Вода чуть-чуть, і то, то, що я живу на четвертому поверсі, ну, то трошки біжить, а вище, я то думаю, нема води.
Наразі в місті і області тривають відновлювальні роботи, проте подекуди вони неможливі через загрозу нових обстрілів.